Ти сидиш і думаєш, чому хтось народжується в бідності, але через кілька років опиняється серед мільйонерів, а інші, навіть працюючи все життя, так і залишаються ні з чим. Сьогодні я відкрию тобі те, що багато хто намагався приховати. Це формула, яку розкрив сам Дональд Трамп, і вона може стати твоїм квитком у нове життя всього за 180 днів. Уяви собі, ти прокидаєшся через півроку, виходиш на балкон своєї нової квартири в центрі міста, і весь світ здається іншим. Гроші більше не є проблемою. Ти керуєш власним часом, власним бізнесом і власною долею. І все це стало можливим тому, що ти відкрив у собі те, що я називаю кодом мільйонера. Трамп завжди говорив, що справжня сила не в грошах, а в мисленні. Багатство починається в голові. Якщо ти думаєш як бідна людина, ти завжди залишишся там, де й був. Якщо ж ти навчишся мислити як мільйонер, гроші самі почнуть тягнутися до тебе. Це не магія, це закон реальності. І ось перше правило цього коду – бачити можливості там, де інші бачать проблеми. Подивися навколо. Більшість людей тільки скаржаться. Вони кажуть, немає грошей, а на усе погано. Тин в Україні складні часи. Але ті, хто розбагатів, помічали у кризі нові шляхи, а у проблемах – джерело майбутнього прибутку. Трамп у своїх книгах писав, проблема – це завжди шанс для тих, хто має очі. Він сам не раз втрачав майже все, але щоразу повертався ще сильнішим. Чому? Тому що він знав, найбільші гроші робляться тоді, коли інші здаються. Друге правило коду мільйонера – контроль над часом. Подумай чесно, скільки годин у день ти витрачаєш на речі, які не дають результату? Соцмережі, серіали, пусті розмови. А тепер уяви, що кожну хвилину ти спрямовуєш на створення свого майбутнього. Через 180 днів це буде не просто інший рік. Це буде інше життя. Я хочу, щоб ти зараз зупинився і сказав собі: мій час – моя валюта. Кожна хвилина або зближує тебе з багатством, або тримає в бідності. Трамп казав: я не дозволю чужим планам вкрасти мій час. Запам'ятай ці слова. Третє правило – ризик і дисципліна. Уяви собі людину, яка боїться зробити крок. Вона ніколи не виходить із зони комфорту, і її життя завжди виглядає однаково. Але ті, хто стають мільйонерами, приймають рішення швидко і чітко. Вони ризикують, але з холодною головою. Це і є дисципліна багатих. Уяви просту картину. Стоїть два хлопці. Один думає, що, якщо я програю? І другий думає, що, якщо я виграю? І саме другий завжди отримує шанс. Бо у світі грошей діє закон. Нагорода приходить лише до тих, хто готовий зробити крок уперед.
Четверте правило коду – сила оточення. Подивися, хто навколо тебе. Якщо це люди, які постійно скаржаться, говорять про проблеми, сидять у боргах і не шукають рішень, то ти неминуче будеш таким самим. Трамп казав, якщо ти хочеш думати як мільйонер, почни спілкуватися з тими, хто мріє як мільйонер. Твоє оточення або підніме тебе, або затягне вниз. Тому вже сьогодні зроби вибір. Знайди людей, які прагнуть більшого. Читай їхні книги, слухай їхні історії, бери приклад. Це не просто порада, це фундамент. П'яте правило коду мільйонера – діяти щодня. Багатство не приходить до тих, хто лише мріє. Воно приходить до тих, хто щодня робить крок. Маленький, але конкретний. Один дзвінок, одна зустріч, одна ідея. І так щодня протягом 180 днів. Уяви, що кожен твій день стає цеглиною в будівлі твоєї майбутньої імперії. І через півроку ти вже стоїш перед фундаментом, який інші будували роками. Це і є різниця між тими, хто відкрив код мільйонера, і тими, хто так і залишився чекати кращих часів. А тепер я хочу поділитися історією. У 90-х Трамп майже збанкрутував. Усі газети писали, що він закінчений. Але він сказав собі, це не поразка, це урок. І за кілька років він повернувся сильнішим. Чому? Бо він бачив те, чого не бачили інші. У руїнах завжди є місце для нового будівництва. Це саме те, що потрібно тобі. Ти можеш бути зараз у боргах, можливо, працюєш на роботі, яка висмоктує з тебе сили, або відчуваєш, що твоє життя застигло. Але це лише точка відліку. Якщо ти зараз приймеш рішення, через 180 днів ти вже не впізнаєш себе. Справжня формула багатства – це не тільки гроші, це мислення плюс стратегія плюс дія. Трамп лише підтвердив те, що знали всі багаті ще з часів Соломона. Розум важливіший за золото, бо саме він приводить золото. Запитай себе, я готовий мислити по-іншому? Я готовий вийти з кола бідності? Бо якщо відповідь «так», тоді цей код починає працювати в твоєму житті прямо зараз. І ще одна річ. Трамп завжди повторював, якщо ти мрієш про маленьке, ти отримаєш маленьке. Якщо ти мрієш про велике, навіть у разі помилки ти отримаєш більше, ніж інші. Тому з цього моменту перестань мислити дрібно, уяви, що через 180 днів ти стоїш перед дзеркалом і бачиш людину, яка змінила все. У тебе новий рівень доходів, нова впевненість у собі, нове життя. Це можливо? Бо якщо ти слухаєш ці слова, то вже зробив перший крок. Тепер я хочу, щоб ти пообіцяв собі: я використаю ці 180 днів як шанс. Я застосую код мільйонера у своєму житті. Це не просто слова, це початок трансформації. Подумай зараз, більшість людей чекають ідеального моменту, щоб почати. Вони кажуть, ось коли з'являться гроші, тоді я почну. Фуджі, ось коли буде менше проблем, тоді спробую. Але цей момент ніколи не приходить. Знаєш, у чому різниця між тими, хто розбагатів, і тими, хто залишився ні з чим? Перші почали діяти тоді, коли інші чекали. Код мільйонера працює тільки тоді, коли ти починаєш уже сьогодні. Не завтра, не після свят, не після зарплати, а прямо зараз. Бо кожна втрачена хвилина – це ще один крок назад у бідність. Трамп наголошував, що головна перевага успішних людей – це швидкість прийняття рішень. Вони не витрачають тижні на сумніви. Вони бачать шанс і хапають його. Іноді це боляче, іноді страшно, але саме це формує справжню силу уяви, що ти на ринку. Ти бачиш можливість, яка блищить, як золото. Якщо ти відвернешся хоча б на секунду, хтось інший забере її. І потім ти знову залишишся з порожніми руками. Тому твоє завдання – навчитися діяти миттєво. Шосте правило коду – це віра у власні сили. Ти можеш мати найкращий план, найсильніший бізнес, але якщо всередині сидить голос «я не зможу», ти програєш ще до старту. Мільйонери відрізняються тим, що вони вірять у себе навіть тоді, коли весь світ сміється. Коли Трамп починав свої перші великі проекти, багато хто казав, це неможливо. Але він знав, якщо він у це вірить, то це можливо. І він довів це всьому світу. Сьоме правило коду – фінансова грамотність. Тут немає нічого романтичного. Ти маєш знати, куди йдуть твої гроші, як вони працюють і як їх примножувати. Якщо ти цього не робиш, то стаєш рабом грошей. Але якщо розумієш ці закони, гроші стають твоїм слугою. Візьми аркуш паперу і напиши все, на що йдуть твої гроші. Подивись чесно, що з цього будує твоє майбутнє, а що просто забирає твою силу. Мільйонери не витрачають бездумно. Вони інвестують у себе, у знання, у бізнес, у зв'язки. Восьме правило – бачення. Ти повинен мати картину майбутнього. Уяви, що ти будуєш дім. Якщо немає креслення, ти ніколи не побачиш результату. Так само і з багатством. Якщо ти не бачиш, ким хочеш стати через 180 днів, ти туди ніколи не прийдеш. Закрий очі й уяви, який ти через півроку.
Який у тебе рахунок у банку? Де ти живеш? З ким проводиш час? Ця картина повинна бути настільки яскравою, щоб ти відчував її фізично. Саме це бачення буде тягнути тебе вперед. Дев'яте правило – вдячність. Це звучить просто, але воно змінює все. Люди, які постійно жаліються, ніколи не стають багатими, бо їхня енергія спрямована лише на нестачу. Але якщо ти дякуєш за кожну можливість, за кожну дрібницю, ти відкриваєш двері для ще більшого. Трамп колись сказав: «Я завжди дякував навіть за свої поразки, бо вони були уроками». Подумай, якби ти сприймав свої труднощі не як кінець, а як початок, що б змінилося у твоєму житті? Десяте правило – навчання без кінця. Бідні вважають, що знають усе, багаті постійно навчаються. Вони читають книги, дивляться лекції, шукають наставників, бо вони знають, якщо твій мозок зупинився, то зупинилися і твої гроші. Запитай себе, коли ти востаннє вчився чомусь новому, що реально могло змінити твоє життя? Якщо відповідь «давно», то саме час почати. 11-те правило коду мільйонера – це дія через систему. Трамп ніколи не працював хаотично. У нього завжди був план, що робити щодня, щотижня, щомісяця. Ти не зможеш пройти шлях до мільйонів без плану. Зроби простий календар. Поділи свої 180 днів на етапи. Кожен день повинен мати завдання. І ти побачиш, як твоє життя почне складатися у картину, де кожна частинка має сенс. 12-те правило – масштабування. Коли ти вже почав щось робити і бачиш перші результати, не зупиняйся. Успіх любить швидкість і масштаб. Якщо твоя ідея працює, подвоюй зусилля. Саме так маленькі бізнеси стають імперіями. Подумай, якби ти кожного дня робив удвічі більше, ніж сьогодні, де б ти був через півроку. Це і є магія масштабу. І 13-те правило – невідворотність. Ти повинен жити так, ніби твій успіх неминучий. Це стан розуму, коли ти не сумніваєшся. А знаєш, я досягну цього, бо я вже йду цим шляхом. Подивися на своє життя прямо зараз. Воно може бути складним, повним викликів, але якщо ти почнеш застосовувати ці правила, ти побачиш, як за 180 днів твоя реальність стане іншою. І це не обіцянка, це закон. Я хочу, щоб ти зараз сказав уголос: я активую код мільйонера. Я використаю свої 170 днів. Бо ці слова – це не просто звук, це сигнал твоєму мозку і твоєму серцю, що відтепер усе буде інакше. Трамп довів усьому світу, що навіть із руїн можна збудувати імперію. І тепер цей шлях відкритий для тебе. Питання лише одне – чи готовий ти почати? Якщо так, тоді запам'ятай, кожен твій день відтепер – це ще один крок до свободи, ще один крок до життя, про яке ти мріяв.
І коли ти озирнешся через 180 днів, ти зрозумієш, це було найважливіше рішення у твоєму житті. Не чекай, поки світ зміниться. Зміни починаються з тебе. Код мільйонера вже у твоїх руках. А тепер усе залежить від того, чи зможеш ти використати його силу. І пам'ятай, ті, хто слухає і діє, стають багатими. Ті, хто слухає і відкладає, залишаються там, де й були. Вибір завжди за тобою. Отже, ось формула. Мислення мільйонера. Плюс дисципліна часу, плюс щоденні дії, плюс сила оточення, плюс невідворотна віра всі твоє багатство через 180 днів. Це і є те, що Трамп називає остаточною формулою. Використай її, застосуй її, і ти побачиш, що твоє життя зміниться швидше, ніж ти думаєш. Бо код мільйонера працює тільки для тих, хто не боїться почати. А тепер дія починається з тебе. Сьогодні? Зараз. Бо твої 180 днів уже пішли.